Сабадах. Савчук. Хреб. Чуйко.
Не голосую. Утримався.
Андрусяк.
За.
Дякую.
п'ятнадцять за. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Шановні голови, <clears throat> депутати, на підставі окремих рішень сесій інших громад, розпоряджень обласної військової адміністрації, листів звернень наших розпорядників коштів, одержувачів коштів та іншого ряду розпорядників, враховуючи нашу фінансову можливість та спроможність, пропонуються наступні зміни до проекту рішення, до рішення про бюджет. А саме, врахувати у складі доходів загального фонду сільського бюджету іншу дотацію, виділену з обласного бюджету у сумі тридцять дев'ять тисяч сімсот дев'ять гривень, яку спрямувати відділу освіти для відшкодування комунальних послуг та енергоносіїв спожиті у будівлях, де розміщені внутрішньо переміщені особи. Враховуючи рішення Бурштинської міської територіальної громади, врахувати іншу субвенцію у бюджеті сільського бюджету у сумі сто тисяч, яку спрямувати відділу освіти для проведення видатків заходу «Літня школа безпека життєдіяльності». Враховуючи додаткові потреби наших розпорядників на основі їхніх звернень, пропонується збільшити дохідну частину бюджету на суму один мільйон шістсот дев'яносто чотири тисячі двісті сімдесят одна гривня. А саме, податок на доходи з фізичних осіб у вигляді, що сплачується податковими агентами, у вигляді заробітної плати шістсот сімдесят сім тисяч. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника у вигляді інших, ніж заробітна плата, чотириста двадцять сім тисяч двісті сімдесят одна гривня. Земельного податку з юридичних осіб пропонується збільшити сто вісім тисяч. Орендна плата з юридичних осіб чотириста вісімдесят дві тисячі гривень, які спрямувати сільській раді у сумі чотириста п'ятдесят п'ять тисяч. А саме, на виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування у сумі сто вісімдесят тисяч гривень. Видатки спрямовуються на оплату прийому делегацій, придбання сувенірної квіткової продукції та інші видатки. Програма фінансового забезпечення, нагородження відзнаками та грошовими нагородами пропонується збільшити на суму двадцять тисяч гривень. На виконання заходів програми «Духовне життя» на суму сімдесят п'ять тисяч гривень. На виконання заходів програми підтримки органів самоорганізації населення Дубовецької сільської ради на суму сто вісімдесят тисяч гривень для підтримки вуличних комітетів, де займаються най, ну, найбільше займаються водопостачанням населення громади.
Відділу освіти пропонується збільшити бюджетні призначення на суму сімсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят одну гривню. А саме на надання позашкільної освіти двісті п'ятдесят тисяч гривень, кошти спрямовані на ремонт е, приміщення навчального е, класу, де, де займаються позашкільною освітою. На сімдесят тисяч для забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти – це господарська група. На виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку пропонується збільшити для об'єкту влаштування вентиляційної системи в Маріампільській філії Дубовецького ліцею на суму чотириста шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня. Відділу культури, молоді та спорту збільшити бюджетні призначення дев'яносто тисяч на виконання заходів програми розвитку культури, а саме там для проведення прощі села Маріампіль, проведення третього етапу через фольклор до перемоги та інші заходи культури. Фінансовому відділу для надання субвенції обласному Івано-Франківському обласному бюджету у сумі триста шістдесят тисяч гривень для співфінансування видатків для придбання шкільних автобусів. Також на підставі листа клопотання е, окремих розпорядників в межах розпорядника коштів, а саме здійснити перерозподіл, а саме по відділу культури, по закладу дошкільної освіти зменшити видатки загального фонду на суму тридцять п'ять тисяч чотириста та збільшити їх по е, спеціальному фонду, а саме видатки розвитку для придбання газової плитки в Дубовецький дошкільний заклад. Електричної плитки. Також по заходах розвитку освіти перерозподілити кошти між загальним та спеціальним фондом, а саме зменшити загальному фонду видатки на сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень та збільшити їх по капітальних видатках для реалізації проекту «Шкільний громадський бюджет». Також прошу доповнити проект рішення, який був оприлюднений в зв'язку з надходженням ряду інших пропозицій від розпорядників та інших одержувачів коштів, а саме збільшити бюджетні призначення на сільську раду для програми фінансового нагородження на суму десять тисяч та для програми благоустрою населених пунктів вісімдесят тисяч для виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єктах благоустрою в селі Дубівці та Мар'ямпіль. Враховуючи лист, бюджет, лист одержувача бюджетних коштів ка пе «Добра справа», збільшити бюджетні призначення на суму шістсот чотирнадцять тисяч сімсот гривень, а саме для фінансової підтримки комунального підприємства тридцять дві тисячі сімсот, це місячний фонд оплати праці одного з працівників та ремонт і страхування транспортного засобу. На виконання заходів програми благоустрою комунальним підприємством збільшити п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. Це заробітна плата працівників з благоустрою, місячний фонд, придбання паливно-мастильних матеріалів, розхідні матеріали для косіння, здійснення заходів по боротьбі з борщівником, обслуговування біотуалетів, проведення робіт з благоустрою в селі, біля криниці в селі Тустань та інші роботи по благоустрою.
Також п'ять тисяч для виконання заходів по пожежній безпеці, а саме страхування пожежного автомобіля, який знаходиться на балансі комунального підприємства. Збільшити програму «Духовне життя» на суму сорок вісім тисяч у зв'язку з двістиріччям церкви Успіння Пресвятої Богородиці села Кінчаках. По відділу культури збільшити програму розвитку культури, а саме проведення заходів на суму тридцять тисяч гривень. Враховуючи лист військових частин, збільшити бюджетні призначення по фінансовому відділу на суму шістсот тисяч гривень для надання субвенцій державного бюджету, а саме для військових частин сорок один десять Національної гвардії України «Азов» п'ятсот тисяч та військової частини А нуль шість дев'яносто три сто тисяч гривень. Зменшити бюджетні призначення шістсот тисяч по сільській раді, які були передбачені по програмі підтримки Збройних сил України на суму шістсот тисяч. Для забезпечення додатковими призначеннями збільшити дохідну частину бюджету на суму сімсот вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Для надання субвенції обласному бюджету на виготовлення проектно-кошторисної документації, експертизи та О В Д збільшити кошти фінансовому відділу на суму чотириста сорок одна тисяча шістсот гривень за рахунок частини залишку екологічних коштів спеціального фонду, який склався на початок року, та поточних надходжень на суму сто тисяч гривень. Це на захист території Дубовецької територіальної громади від дій шкідли-, від шкідливої дії вод річка Гнила Липа Івано-Франківського району Івано-Франківської області.
Проектування дамби. Все чи там ще щось?
По проекту рішення та доповнення в мене все.
По проекту все. Так, будь ласка, колеги, в кого які питання, щось може забули, бо це все так бачу, що бігом, бігом, бігом. Будь ласка.
сімдесят п'ять тисяч духовне життя. Прошу уточнити на проведення прощі в Маріямполі, скільки там закладено грошей.
В духовному житті сімдесят п'ять тисяч передбачені кошти це для церкви села Медуха. Або проведення площі, кошти передбачені відділу культури у сумі дев'яносто тисяч із доповненням тридцять тисяч. Це включає в себе і прощу в Маріямполі, та також проведення третього етапу через фольклор до перемоги.
Так, тринадцятого липня і п'ятнадцятого у нас ще буде захід в селі Кінчак.
Це на ті заходи передбачено в сумі сто, так, сто двадцять тисяч через відділ культури.
Тобто це не тільки проще, ми просто кладемо те, що там у нас.
Тут основна левова частка, так, тут проща Маріямполя.
Ще питання, будь ласка, колеги. Ні, я розумію, що може щось. Ні, так ви кажіть, і дивіться, давайте так, щоб там не було.
Кінчаки сорок вісім.
По, по цьому були, були дискусії, я просто хочу сказати.
Були дискусії на рахунок по духовному життю, чого ви там даєте на цей, на медуху і кому ми там ще?
Кінчак два листочки.
І Кінчаки. Кінчаки двісті років церкви. Тобто вони попросили дев'яносто вісім тисяч, ну, ми написали сорок вісім, так? Чи п'ятдесят?
Так, поки що сорок вісім тисяч.
сорок вісім.
Так.
Тобто зараз будемо працювати з, так би, з громадою, і якщо вже таки ніяк, то на наступну сесію знову будемо розглядати питання це. Причому ми ці гроші зняли з комунальних. Тобто це не то, що ми там намалювали їх чи це. Е, і е, Медуха. Е, я вам поясню, мене дуже, я би дуже хотів, щоб релігійні громади м, по громаді нашій загалом працювали так, як працює Медуха. От Медуха, наприклад, ну поки що мені відомо, єдине село, яке збирає кошти, тобто ми от виділяємо кошти, кошти на кошення цвинтаря в Медусі, а вони окремо збирають кошти теж на підтримку цвинтаря і косять поміж гробами, ще там щось і так далі. Тобто от саме за такі речі готовий допомагати громадам. От Маріампільська громада почала церковна будувати санвузли для біблійного саду. Там є наші, наш внесок?
Поки що немає нічого.
Чого нема? Ми ж казали, що ми додамо їм десять тисяч.
Через інакше. десять тисяч на духовне життя поки не даємо в заходах цього, якби немає в заходах духовного життя цього.
Що? Ну, ми зараз внесемо, якщо треба. Віддайте їм десять тисяч. Ми обіцяли, їм не вистачає десять тисяч.
Іван Степанович, чекай.
Поговорили поговорили про це.
Що?
Поки що вони хочуть там більшу суму, тому так, там договоримо.
Добре, хорошо. Обіцяно буде. Все. Ну, давайте, щоб ми тут зараз не це.
Так, на наступну сесію більше.
Обіцяно буде. Тому що, ні, я просто чому кажу, релігійна громада – це теж частина громади.
Так. Наступну сесію.
І вона не повинна бути, ну, грубо кажучи, висіти на шиї і дайте, дайте, дайте. Тому що релігійна громада може зробити теж дуже багато. Тобто, і якщо вона організовує людей, я йду на зустріч. Я буду знімати з інших підрозділів. Я буду знімати з інших підрозділів. Тобто, і віддавати. Але е, я хочу, щоб релігійні громади теж були учасниками розбудови загалом громади. От велике прохання.
Павло Васильович, у нас, у нас теж е, річниця сто років храму, церкви.
Так.
І ми, проси, і ми, прос, і ми просили до, до прощі тих сто тисяч.
Ми говорили. Ви називаєте цифри, від яких я починаю плакати.
дев'яносто вісім.
На, на що? На що?
Давайте ми іншим разом вернемося до цього питання.
Так, просто фінансовий ресурс.
Я, я вже не встану. Давайте ми вам закриємо зараз будівництво санвузлів, підставимо плече, і решта подумаємо. Ще питання, колеги? Так, будь ласка.
Ви говорили про борщовик. Що сюди входить і які взагалі, ну, кошти, і що, яка робота входить в боротьбу з борщовиком?
Дивіться, по борщівнику. Значить, е, тобто ми домовилися, ну, Руслан Львович в лікарні, загалом просто кажу, як виглядає ситуація. Тобто виїхала обласна комісія. Спочатку попросили від нас площі, е, покриті борщівником. Тобто Богдан Іванович займався цим питанням, ми подали. Після того приїхала комісія з області, перевірила і дала нам, так якби, направлення на те, що ліквідуйте оці площі, які вони виявили, ліквідувати борщівник. Ми домовились попередньо, що е, тобто нам треба так, щоб його тримати в рамках, цей борщівник, хоча б три рази в рік е, його скошувати. Е, тому е, комунальне один раз прокосило. Зараз ми там просто дивимося, скільки нам це буде виходити. І ну, треба зрозуміти, скільки нам це коштує, якось вийти хоча б там, я не знаю, скільки коштує одна сотка борщівника скосити, бо це ну, будь-кого не пошлеш. Тобто там не завжди, не всюди може працювати трактор, не всюди можна працювати е, мотокосою, тобто ручними косами починають косити. Тобто це дорога робота, вона дорожча, ніж е, цей. Тому тут трохи ручний такий режим.
Хімікати ніякі не забудуть.
І хімікати теж сюди входять, і коштують вони холєра собі.
Ну, що я, я що я
Дивіться, тобто, щоб ви розуміли, тут не, не то, що це є певний хаос. Зараз вони от перший раз скосили, так? Ми зараз починаємо розраховуватися, і ми виведемо приблизно цифру, скільки нам коштує, не знаю, там, сотку скосити е, цього борщівника. Бо, бо нема відчуття, скільки воно, бо це людей наймаємо ще зі сторони, це не, не обов'язково наші косять. Бо не всі йдуть на таку роботу.
Не кожен буде косити, тому що це сильний алерген. Я пробувала за клубнику, робила собі ну, діляночку, і я кропила федералом. Давала велику дуже дозу, коли він отакий завеликий федерал, то листя сохли.
Ну,
Чи воно буде відновлюватися, чи ні?
боремося.
Я питаюся, якщо я куплю ще федерал, чи, чи можна таке робити, чи можна боротися, чи, чи ви будете щось допомагати, бо за клубу у нас дуже плачевна ситуація.
Невідомо. Дивіться, будемо, дивіться, поспілкуєтеся з керівником комунального підприємства, тому що Медуха один із ареалів. Медуха, Бишів, оця дорога е, об'їзна, що на Деліїв, Кремидів, дуже тяжка там ситуація з борщівником. Там ось основні цей, решта ще якось де-не-де, а це просто плями суцільні. В будь-якому випадку, колеги, буду просити всіх, щоб ми мусимо це робити, тому що хто не був, я був, наприклад, туди по дорозі, як на Перегінськ, колишній Рожнятівський район. Це жах. Тобто це п'ятиметрові рослини з обох сторін дороги. З дороги ні з'їхати, ні зійти не можна. Тобто і це стіна, просто стіна. Це жахливо.
Тобто реально з цим треба боротися, не знаю, ну, ну за власні гроші. Я, в принципі, не дуже згоден з тим, бо тому що є екологічний фонд і гроші, які екологічні надходять в обласну раду. Я вважаю, що і обласна рада могла би долучитися до боротьби з борщівником. Ну, поки що спілкування нульовий результат, і тому все за наш рахунок поки що. Ще питання, будь ласка. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовчук, Возний, Гудзак, Загайна, Зіньковська, Коржик, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера, Мещак, Сабадах, Савчук, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Що тут?
Проект рішення розроблений з метою об'єкт є, це влаштування вентиляційної системи у Маріампільській філії. Об'єкт був передбачений, але в джерелах фінансування було передбачено за рахунок коштів обласного та місцевого бюджету. Оскільки обласною радою коштів не передбачається для фінансування цього об'єкту, вносимо зміни до джерел фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету всю суму чотириста шістдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня.
Та вносимо. Добре, а не треба тут, тут, тут все не буде. Я так розумію, що вже документація на виготовлення. Не може тут бути більше, може тут от чотириста шістдесят дев'ять, може поставити п'ятсот, та і хай воно собі стоїть, щоб я потім знов на сесію не ніс.
Документація є, це Ми вже маємо, є підготовлений договір, вже є моменти, вже є бюджетне рішення на цьому.
Ну а якщо вони завтра новий при-, припис напишуть і скажуть мені отут приробіть металеві сходи. Ні, я переда-, я питаю.
Ну, то вже буде інший об'єкт, вже. Це вже не буде влаштування.
Ладно, я хочу. Добре, тільки дивіться, щоб я потім сесію не скликав позачергово. Це все?
Все, це тільки питання стосується джерел фінансування.
Добре. Можемо голосувати, колеги. Це, це протирадіаційне укриття, яке у нас є в Маріампільській школі, по якому йдуть приписи, вже перших людей у нас оштрафували. Ну, одним словом, діватися нема куди і треба щось робити. Голосуємо.
Боберський, Вовчук, Гудзак, Загайна, Зіньковська, Коржик, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера, Мещак, Мещак, Сабадах, Савчук, Хребтик, Чуйко, Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Про затвердження цільової програми «Духовне життя» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Тетяна Петрівна, будь ласка.
Доброго дня. В програмі «Духовне життя» за двадцять перший рік є у нас такий захід – ремонт церкви Отця Святого Миколая в селі Медуха. Просимо внести, просимо затвердити в новій редакції, перенести цей захід на двадцять п'ятий рік і змінити суму на сімдесят п'ять тисяч на ремонт церкви.
Іван Степанович, а Маріампільська є тут у духовному житті церкви?
Так, ми вже проголосували, все як має бути.
Воно є, так?
Так?
Добре, добре. Так, це єдина зміна.
Так.
Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковська. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мещак. Сабада. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Це ми вже розглядали на минулому, на минулій сесії і знову щось не слава Богу. Кажіть.
Доброго дня. Ми повторно виносимо даний проект рішення, так як це рішення при реєстрації виявило деякі помилки і вважаємо, що їх краще усунути в, в самому положенні, були нечітко описані повноваження Ради, повноваження повноважного органу виконавчого комітету. І вважаємо, що краще їх усунути до реєстрації, ніж реєструвати установу, а вже потім знову вносити зміни в положення і чітко прописувати повноваження в даному випадку сільської ради і виконавчого комітету як уповноваженого органу. Також там були інші супутні, ну, несуттєві правки, але вони були, в принципі, проект рішення ми подали на ознайомлення, якщо є якісь питання, то можете подивитися.
Попереднє рішення відміняємо?
Так.
Є сьогодні, є відміна. Е, колеги, питання. Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Баберський.
За.
Вовчук.
За.
Гудзак. Загайна. Зіньковська. Коржак. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мещак. Сабада. Савчук. Хребтик. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято.
У вас ще є питання? Добре, зараз секунду. Колеги, я хочу просто наголосити, по центру надання соціальних послуг шукаємо директора. Звертаюсь до депутатів, до старост, до заступників своїх, до начальників відділів, в тому числі й до тих, хто бачить трансляцію сесії. Дуже відповідальна робота. Це центр, який займа-, буде займатися військовослужбовцями, сім'ями, а також всіма людьми, які є в громаді, які потребують соціальних послуг. Складна робота, непроста робота. Але це структура, яка буде, яка зараз вони всюди створюється, по всіх громадах, це по всій Україні, вона буде в нашій громаді. Потрібна серйозна, відповідальна людина.
Франківськ.
Шукайте, давайте пропозиції.
Франківській міській раді очолює дружина загиблого воїна, колишня волонтерка, досить активна людина, і фактично вона і тягне роботу всього цього центру.
Ну, потрібні серйозні знання.
Ні, вона очолює.
Все, це не, не суть важно. Людина має бути відповідальна серйозно. І, і робота серйозне навантаження. Шукайте людину, давайте пропозиції. Так, про програму про кривдників ми перенесли на наступну сесію. Тобто там є питання, їх треба, Михайло Миколайович, вирівняти.
Добре.
Так, е, про надання дозволу взяття на баланс Дубовецької сільської ради індивідуально визначеного майна.
Е, у нас в селі Марампіль в житловому комплексі на П М К є приміщення П Р У, і е, кілька місяців назад до Дубовецької сільської ради надійшов лист від Д С Н С про те, що на серпень місяць планується перевірка е, приміщень П Р У, і в даному переліку приміщень, які будуть проводитися по обліку по перевірці, було приміщення П Р У у селі Марампіль на П М К, е, яке числилося за Дубовецькою сільською радою. Протирадіаційне укриття.
Їх у нас два.
Марампіль.
Обидва у Маріамполі. Тобто у Маріамполі під школою і...
П М К, так, так.
і так.
Там обладнали жителі П М К, обладнали собі там підвал, воно, в принципі, плюс-мінус в задовільному стані. Але проблема полягає в тому, що при складенні акту прийому передачі у двадцятому році Марампільською сільською радою дане приміщення П Р У не було передано на баланс Дубовецької сільської ради. Ми написали листа запита в архів е, Галицький. Архів Галицький справді дав е, копію рішення сесії Марампільської сільської ради, акту прийому передачі, про те, що вони зобов'язалися і прийняли дане приміщення, є список, хто голосував в депутатах. Проте, з невідомих нам причин, дане приміщення не було передано нам на баланс, відповідно, ну, якби воно за нами не числилося. Для того, щоб усунути відповідні недоліки, ми зараз фактично мусимо взяти це приміщення на баланс і провести оцінку майна даного приміщення для того, щоб поставити його на баланс згідно оцінки. Акт оцінки даного майна буде передано на затвердження наступної сесії вам на розгляд.
Можемо голосувати? Ставте на голосування.
Можна запитання?
Та, прошу.
А зараз там вже люди тримають свої, напевно, як це буде все відбуватися?
Там нормально, з людьми зустрілися, люди все розуміють, вони зараз забирають все звідти і...
Переговорили, так? Та щоб не було потім нюансів.
Ні, ні, нема. Тобто зустріч відбулася, наш Шенкевич їздив, хто ще був?
Іван Степанович, я е, вам доведу до вашого відома, ті люди, які мають в підвалі кладовки, всі кладовки залишаються, ніхто від них нічого
Нюансів не може бути.
А, ну от,
не забирає.
Ні, там то, що вони мають, ми просто звільняємо саме це приміщення, ви розумієте, там тут, тобто ніхто судів не хоче.
себе.
Тобто, там все нормально, нема конфліктів, нема, всі розуміють.
Чому ми голосуємо?
Голосуємо.
По пенсійному тому всьому.
По чому?
По перерву.
По, по цьому.
По приміщенню на, на взяття на баланс.
Про надання дозволу на взяття на баланс Дубовецької сільської ради індивідуально визначеного майна.
Є, є, є.
Ось.
Є.
Боберський.
За.
Вовчук.
За.
Гудзак. Загайник. Зіньковський. Коржик. Костишак. Лазарчук за. Луцак Андрій. Людера. Мищак. Сабада. Савчук. Предка. Чуйко. Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято.
За.
Озарко є.
Що?
Зараз є.
сімнадцять за.
Ярослав Юрійович, це, всі звикли, що ви тут. Нате вам реєстраційну карту. Так, ну ви вчасно прийшли. Наступний пункт. Про оплату праці секретаря Дубовецької сільської ради. Зараз ми...
Шановні депутати, виносимо на розгляд сесії проект рішення про оплату праці секретаря Дубовецької сільської ради на період виконання обов'язків ним голови Дубовецької сільської ради. Так як ви знаєте, є антикорупційні обмеження, людина не може сама встановлювати розмір премії, тому ми пропонуємо на розгляд сесії дане рішення, а саме встановити надбавку за високі досягнення у праці п'ятдесят відсотків та щомісячну премію в розмірі сорок відсотків, премію нараховувати в розмірі сорок відсотків тільки за дні, коли людина буде виконувати обов'язки сільського голови.
Це для того, щоб коли він виконує мої обов'язки, у нього зарплата не була менша, <laughs> ніж, ніж та як звичайно.
Він згідний сорок, може хоч п'ятдесят.
Прошу.
Він згідний на сорок, може хоч п'ятдесят.
Я надовго не відлучаюсь, сильно не зароблю.
Ви собі там запишіть, хто запропонував п'ятдесят.
Ну,
Так, так.
в даному випадку, щоб ви розуміли, що, як то кажуть, щомісячна премія Ярослава Юрійовича в розмірі тридцять відсотків. Тобто, коли тільки виконує обов'язки, в розмірі сорока за додаткове навантаження. Щоб ви розуміли суть питання.
Можемо голосувати? Ставте на голосування, будь ласка.
Боберський, Вовч,
За.
За.
Гудзак, Загайник, Зіньковський, Коржик, Костишак, Лазарчук за, Луцак Андрій, Людера, Мищак, Озарко, Сабадах.
За.
Савчук. Хребтик.
За.
Чуйко.
За.
Андрусяк.
За.
шістнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Михайло Миколайович, дякую. Так можна працювати. Так.